Вітаємо поціновувачів шикарних вишуканих акрилових нард, адже сьогодні будемо говорити саме про них.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
В асортименті з акрилового каменю представлені як нарди, так і шахи, різьба яких заповнена фарбою для антикварних виробів. Ігрове поле покрите епоксидною смолою, що підкреслює ще більшу унікальність та вишуканість цих виробів. Щодо комплектації, до шах входять фігури у класичному варіанті, виготовлені з липи, підшиті фетром. Висота короля десять сантиметрів, висота пішака чотири з половиною сантиметри. Нарди укомплектовані фішками також з акрилового каменю. Можливі у класичному варіанті, аналогічно підшиті фетром, з різьбленим левом і можуть бути з вашими ініціалами чи лого. Ці нарди будуть крутим доповненням вашого інтер'єру або ж прекрасним подарунком для близької вам людини. Якщо ж ви бажаєте змінити дизайн цих нард, ми можемо відтворити ваше зображення зовні, всередині, або ж додати невеличкий надпис, що підкреслить прекрасний смак свого власника.
To create a song. I don't wanna
Шахи ми можемо доповнити фігурами з латуні. Висота короля дев'ять сантиметрів.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.